Привіт! Сьогодні у вас буде можливість познайомитись зі мною побільше. Якщо хочете, пишіть свої ко- коментарі.
Привіт.
Привіт!
Як тебе звати?
Мене звати Єва.
Скільки тобі років?
Мені вісім років.
Звідки ти?
Я з України.
Як давно ти в Америці?
Уже три з половиною, чотири або три роки.
Чи ти пам'ятаєш свій перший день в Америці?
Не дуже, але трохи пам'ятаю.
Ти можеш розказати трошки про нього?
Можу. Я пам'ятаю, як е, коли я тебе побачила, я бігла до тебе і дуже скоренько тобі на руки побігла.
Добре. Що або хто тобі найбільше запам'ятався з твого садіку в, Аме- в Америці?
Е, мені дуже запам'ятало, запам'яталась моя вчителька,
Як її звали?
пані Едита.
А чому?
М, Тому що вона дуже-дуже-дуже мила і дуже-дуже-дуже красива.
Добре, йдемо далі. Чи подобається тобі навчання в школі?
Подобається.
А чим?
Це тим, що я можу побачитись з друзями і можу трохи повчитись.
Як тобі прийшла думка вести YouTube канал?
Я побачила, як мої друзі там знімають, і я подумала, я теж попробую. І потім мені дуже сподобалось знімати, і я почала придумувати відео, але відео дуже скоренько не виходять, тому що для мене я сама мала, і мені трохи с- складно їх придумати.
Добре. Чи ти плануєш розвивати свій YouTube канал далі?
Так.
На які теми ти думаєш, чи ти ще не думала, будеш проводити?
Я думаю, що проводити вірші і собирати як Roblox.
Добре. Що тобі для цього потрібно?
Мені, щоб вивчати вірші, просто треба вчити вірші, і потім на вихідні буду їх розказувати. А, а щоб е, для Roblox мені потріб, потрібні дві камери.
Ти їх ще не купила, так?
Так.
І підтримка людей, так? Тобі треба лайки, коментарі.
І підписки.
Так. Який твій улюблений колір?
Розовий.
Тільки один?
У мене чотири.
То розкажи про них більше.
Розовий, фіолетовий, синій і жовтий.
Добре. Яка твоя найбільш улюблена страва? Це останнє питання.
Макарони.
Добре.
Сьогодні до мене це опитування провів тато. Якщо ви хочете дізнатись про мене більше, то пишіть свої питання в коментарях. І в наступному року я на них відповім.